Говорять Броди.
Доброго ранку усім, хто біля радіоприймачів у цю ранішню пору. Розпочинаємо з такої інформації. 23 липня відбулися поминально-патріотичні заходи з вшанування пам'яті українців та вояків інших національностей, які загинули у липні 1944 року під час Бродівського оточення біля меморіалу воякам дивізії «Галичина» на горі Жбир поблизу села Ясенів та села Підгірці. Під час важких боїв липня 1944 року впродовж всього лише кількох днів на Бродівській, Золочівській та Буській землі з обох боків загинуло понад 100 тисяч вояків, серед них і вояки 14-ї гренадерської дивізії «Галичина». Розпочалося віче з виконання державного гімну України, після якого всечесними отцями проведено чин панахиди за загиблими борцями за волю України. Потім перед присутніми виступив голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, який сказав, що події липня 1944 року – це історія нашої звитяги і великої трагедії. Звитяги українців, які використали момент для того, щоб у горнилі Другої світової війни вибороти українську державу. І трагедії тому, що в цей час галичани у одній окупаційній армії воювали із наддніпрянцями, які були у рядах Другої окупаційної армії. Завдання нашого покоління – об'єднатися, згуртуватися, вигнати окупанта із нашої території і утвердити самостійну соборну українську державу.
Ворог зумів так зробити, що українці убивали українців. І маємо з того зробити дуже велику науку, бо Україна – це не Галичина, Україна – це не Слобожанщина, Україна – це земля, де живуть українці, де походять українські коріння. І там, де сьогодні говорять українською, там, де сьогодні є могили українців, там є наша Україна, за яку боролися воїни дивізії «Галичина», за яку сьогодні воюють солдати української армії.
Колишні дивізійники поділились спогадами, згадавши своїх побратимів, які назавжди залишилися тут.
Коли ми вже прибули під Ельбу, далі через міст і Німеччина, комендант школи попрощався з нами, і я попрощався зі всіми, тому що я не хотів йти в англійський полон. Я був членом ОУН ще в гімназії, а там першим пунктом декалогу сказано: здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Я подумав, що ж я буду там в полоні робити, як я буду її здобувати, цю Україну. І я вирішив вернутися назад. Мене просили, мене умоляли, що там є школи, там є комітети українські, вони дадуть вам можливість вчитися. Я вирішив вернутися назад. Вернувся, тяжка дорога була переходу, повороту, де пішки, де на платформах залізнодорожних. І все ж таки добрався до Львова, з Львова знову ж пішки, там до мого дому 16 кілометрів. Батько мені розказав про стан, який знаходився. А я думав так, що прийду, оскільки там була сформована сотня, я вільюся відразу в цю сотню і буду працювати. Але сотню встигли вже розбити, вже її не стало. Та й воювати там не було кому, тому що що то за зброя, хто кріса мав, хто якогось обрізав, хто ще там щось таке. І я залишився один. 2 місяці я в Криївці сидів, тому боявся виходити. Все ж таки тато придбав тимчасовий паспорт для мене. Тоді що можна було купити? І я перейшов до Львова. У Львові я знайшов зв'язки із ОУН і став працювати відповідно. 23 серпня 46-го року мене арештували. Далі слідство, тюрма.
У виконанні народного ансамблю народної пісні «Криниченька», гурту «Залізний хрест» та заслуженого артиста України Романа Ковальчука прозвучали патріотичні пісні.
Під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить.
Пам'ять про загиблих вшанували покладанням квітів. Заходи продовжились біля пам'ятного знаку дивізійникам, що поблизу села Підгірці, де також відбувся поминальний молебень, покладання квітів та запалювання лампадок. Колишній дивізійник Євген Кавич, незважаючи на свій поважний вік, разом зі сім'єю так само прибув на захід, щоб вшанувати пам'ять своїх побратимів. У межах урочистостей також експонували взірці військової техніки, однострої, озброєння періоду Другої світової війни.
Також у неділю 23 липня на військовому меморіальному цвинтарі біля села Червоне Золочівського району відбулося урочисте перепоховання 23 воїнів-дивізійників, які полягли у битві під Бродами у липні 1944 року. Віддати шану полеглим прийшли ветерани-дивізійники, духовенство, представники молодіжних організацій та громадськість. У 21 столітті зброєю, силою і великими жертвами гартується нове українське військо, яке здатне не тільки зупинити агресора, а й повернути окуповану територію і назавжди міцно стати на наших кордонах незалежної суверенної соборної України, зазначив Олег Синютка. Наші сьогоднішні герої плекають славу поколінь. Вони увібрали в себе всі перемоги українців. Ми мусимо шанувати своє військо, свою державу, нашу історію. Священники відправили поминальне богослужіння. У момент захоронення у честь полеглих воїнів пролунав військовий салют. Зазначимо, що захоронення загиблих у роки Другої світової війни вояків української дивізії «Галичина», німецького вермахту, радянської Червоної армії віднайдені товариством пошуку жертв війни «Пам'ять» під час польових пошуків досліджень на Золочівщині. Також знайдено військові ідентифікатори, які допоможуть більше дізнатись про загиблих. Регіональним сервісним центром МВС у Львівській області, колишнім РЕВ, надаються адміністративні послуги громадянам. Спеціалісти сервісного центру працюють на спеціально обладнаному автомобілі, який розташовується в дворі адмінбудинку районної ради за адресою площа Ринок 1, місто Броди. Мобільна група прибуває у разі наявності не менше 15 замовлень на адміністративні послуги. Для попереднього запису звертатись за телефоном 4 30 77, 4 30 77. Відділ культури, національностей, релігії та туризму Бродівської РДА запрошує на другий обласний фестиваль «Народні умільці», який відбудеться у Бродівському замку 30 липня о 15 годині. У програмі фестивалю презентація робіт талановитих майстрів Львівщини, майстер-класи, виступи учасників художньої самодіяльності, кінні прогулянки, дитячі атракціони, виїзна торгівля та багато інших цікавинок. Отож, у неділю 30 липня о 15 годині завітайте на другий обласний фестиваль «Народні умільці».
Щодня в Україні фіксуються випадки надзвичайних подій на водоймах. Лише впродовж вихідних 22-23 липня на водних об'єктах країни загинуло 25 осіб. Саме так для 25 родин ці звичайні літні вихідні обернулися справжньою трагедією, вражаючий показник людської необачності та безвідповідальності. Проте навіть попри таку моторошну статистику, люди продовжують вирушати до місцевих озер та річок, які часто не пристосовані для купання, та, нехтуючи заборонами, і далі наражають себе на небезпеку. Особливо прикро, коли внаслідок необережності та неуважності дорослих на водоймах травмуються або гинуть діти. Загалом з початку року на водоймах країни вже загинуло 526 людей, з яких 56 дітей. При цьому врятовано 401 людину, у тому числі 92 дитини. Тож, аби зменшити сумну статистику загибелі на водних об'єктах країни, фахівці служби порятунку патрулюють місця відпочинку біля води, а також щодня проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з громадянами щодо дотримання правил безпечної поведінки під час відпочинку. Проте найбільш дієвим методом є власна обачність та відповідальність кожного громадянина. З початку року на водоймах саме Львівщини загинуло 24 людини, з них 4 дитини. Така ситуація викликає у всіх рятувальників Львівщини неабияку стурбованість і потребує вжиття ефективних заходів. Саме тому наголошуємо на основних правилах безпеки на воді, дотримання яких стане запорукою збереження вашого життя та здоров'я. Купаючись, не варто запливати за огороджувальні буї, залізати на технічні та попереджувальні знаки та інші предмети. Аби уникнути травматизму, не підпливайте до веслових човнів, а також не стрибайте у воду із плавзасобів, не пристосованих для цього споруд і в місцях, де невідомі глибина та стан дна водойми. Заборонено використовувати рятувальні засоби не за призначенням, а також подавати обманні сигнали тривоги. Медики не рекомендують пірнати у холодну воду після довгого перебування на сонці, адже це може призвести до несподіваної реакції організму внаслідок різкої зміни температури. Однією з основних небезпек, що призводять до трагічних ситуацій, є купання в нетверезому стані. Відпочиваючи разом з дітьми, не варто залишати їх без нагляду, а навпаки необхідно слідкувати за безпекою їх ігор. Небезпечно організовувати ігри на воді, пов'язані з пірнанням, захватом тих, хто купається. Аби відпочинок приносив тільки радість, потрібно дбати про чистоту водойм та пляжів.
На кожному пляжі оздоровчої установи і в місцях масового відпочинку громадян з метою попередження нещасних випадків і надання допомоги тим, хто потрапив у біду на воді, власники, за якими закріплена відповідна територія, повинні створити сезонні відомчі рятувальні пости та організувати постійне чергування рятувальників. Необхідно уникати купання в затоплених кар'єрах, каналах, озерах, пожежних водоймах, ставках та інших водоймах, які не мають обладнаних рятувальних постів, не визначені місцевою держадміністрацією як місця масового відпочинку населення біля води. Якщо ви стали свідками нещасного випадку на водному об'єкті, негайно повідомляйте про це пожежно-рятувальну службу за номером 101. Пам'ятайте, кожна секунда зволікання може коштувати людині життя. Дотримання цих нескладних правил є запорукою гарного та безпечного відпочинку. Окрім численних обов'язків помічника народного депутата України Тетяна Лісковецька, волонтер, безкоштовно допомагає там, де може. У приймальні народного депутата Михайла Бондара вона проводить збір пластикових корків від поліетиленових пляшок, які є добрим, а може і найкращим матеріалом для виготовлення протезів для бійців АТО, які потребують протезування. Долучитися до цієї акції може кожен. Про це більше розповіла Тетяна Лісковецька.
Кришки від пластикових пляшок. Ми вже займаємося з ними давно, ще з початку Майдану таки дали клич, що з ось тих кришечок виготовляють протези для, ну, так банка напхана дуже багато, важко дістати. Там є така банка, яка вільніша. Ну, ми всі знаємо, які це кришечки. Немає значення, якого кольору кришечка. Але бажано, щоб вона була від оцих пластикових пляшок, літрових, півтора-літрових, двохлітрових, тому що оці кришки на ці вже більші, вони мають трошки інший якийсь, кажуть, сплав, і вони не це збирають ось ті чомусь, не знаю чому. Вже неодноразово віддавали такий збір пляшок. Таке було, що нам приносили навіть цілий такий мішок з-під цукру з такими кришечками. Дякуючи голові громадської організації «Самооборона Брідщини» Богдану Коцю, дружина його сина Ігоря. Ми знаємо такого хорошого учасника АТО, льотчика нашого 16-го, так, який отримав нагороду з рук президента.
Який отримав нагороду з рук президента.
Так, дружина має вихід, має оцю лінію, де відправляють ці кришечки, і ми сподіваємося, що вони дійсно йдуть на таке от добре справу. Ну і знають, що я збираю, так, приносять, до школи приносять, додому приносять, сюди приносять. Ну, збираємо, передаємо, сподіваємось, що воно дійсно стане в пригоді.
З початку запровадження ініціативи щодо забезпечення учасників АТО земельними ділянками у Львівській області військовослужбовці та їхні сім'ї отримали у власність 6094 земельні ділянки загальною площею 1693 гектари. Ділянки призначені для будівництва, садівництва, ведення особистого селянського господарства. З цієї кількості рішень Головним управлінням Держгеокадастру у Львівській області видано 4038 наказів про надання військовослужбовцям у власність земельних ділянок загальною площею 1230 гектар. Землі розташовані поза межами населених пунктів. Учасники АТО приватизували ділянки переважно для ведення садівництва – це 3428 земельних ділянок, особистого селянського господарства – 542 та індивідуального дачного будівництва – 68 земельних ділянок. Також Головним управлінням Держгеокадастру у Львівській області надано учасникам АТО та членам їх сімей 3640 дозволів на розробку документацій із землеустрою. Зараз триває процес оформлення ділянок у власність. Найбільше видано наказів про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо земельних ділянок для учасників АТО у Пустомитівському – це 1271 дозвіл, Жовківському – 1142 та Бродівському районах – 657 наказів. Ще 2056 земельних ділянок в межах населених пунктів військовим надали за рішенням місцевих рад Львівщини. Ці землі військові використають переважно для будівництва індивідуальних житлових будинків, а це приблизно 1594 земельні ділянки. На підставі Закону України про військовий обов'язок і військову службу та указу Президента України номер 178 від 7 липня 2017 року про проведення у серпні 2017 року призову громадян України на строкову військову службу до Національної гвардії України на часткову зміну статей 2 та 3 Указу Президента України від 24 лютого 2017 року номер 44 про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби у 2017 році. З 1 серпня 2017 року проводиться призов громадян України на строкову військову службу до Національної гвардії України. Явці на призовну дільницю Бродівського району для призову на строкову військову службу до Національної гвардії підлягають усі громадяни, які до дня відправлення у військові частини виповнилось 20 років, та старших осіб, які не досягли 27-річного віку, у яких закінчилась відстрочка від призову або не призвані раніше на строкову військову службу за різних обставин.
Усі громадяни Бродівського району, які підлягають призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до призовної дільниці за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16, у встановлений час з документами, що зазначені у повістках. Усі особи призовного віку, які підлягають призову на строкову військову службу до Національної гвардії і тимчасово перебувають на території Бродівського району, зобов'язані негайно повернутися до місця постійного проживання та з'явитись у районних військових комісаріатах для проходження призовної комісії. На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу керівники підприємств, установ, організацій, в тому числі навчальних закладів, незалежно від їх підпорядкування і форми власності, зобов'язані відкликати призовників з відряджень для забезпечення своєчасного прибуття їх на призовну дільницю. Громадяни, які ухиляються від призову і не з'являються за повісткою до військового комісаріату, несуть відповідальність згідно законодавства. Відділ культури, національностей, релігії та туризму Бродівської РДА запрошує на другий обласний фестиваль «Народні умільці», який відбудеться у Бродівському замку 30 липня о 15 годині. У програмі фестивалю презентація робіт талановитих майстрів Львівщини, майстер-класи, виступи учасників художньої самодіяльності, кінні прогулянки, дитячі атракціони, виїзна торгівля та багато інших цікавинок. Отож, у неділю 30 липня о 15 годині завітайте на другий обласний фестиваль «Народні умільці». 5 серпня відбудеться щорічна проща до місця об'явлення Матері Божої в селі Голосковичі. Початок прощі о 19 годині. Під час прощі буде можливість приступити до мощів святих. Настоятель храму Богоявлення отець Руслан Парій. Експертна рада другого всеукраїнського конкурсу «Неймовірні села України 2017» обрала 20 півфіналістів. На конкурс надійшло більш ніж 300 заявок. Редакційна комісія представила членам експертної ради 63 номінанти. Наше селище міського типу Підкамінь посіло поки що 13 місце. Повідомляємо, що з 16 липня вже розпочався другий етап конкурсу – фінал. І до 16 серпня буде проходити онлайн-голосування. Паралельно з онлайн-голосуванням кожен член експертної ради ставить свої оцінки селам-конкурсантам. Отож, голосуйте за селище міського типу Підкамінь, щоб воно стало на щабель вище і, можливо, опиниться на першому місці.
У 2013 році Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй було проголошено 30 липня Всесвітнім днем протидії торгівлі людьми та зазначено, що в цей день необхідно підвищувати рівень поінформованості громадян про глобальну проблему торгівлі людьми і привертати увагу до тяжкого становища жінок, чоловіків і дітей з усіх куточків світу, які постраждали від торгівлі людьми, а також заохочувати людей активно допомагати і протидіяти цьому злочину. Боротьба з торгівлею людьми визначена одним з пріоритетних напрямків роботи уряду України у сфері захисту прав людини. Якщо впродовж 2012-2017 років було встановлено статус жертви торгівлі людьми 375 особам, то за півроку 2017-го – 101 особі. Зокрема, такий статус у перше півріччя встановлено 7 особам з Львівської області. До Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми в усіх областях України проходитиме широкомасштабна інформаційна кампанія з протидії торгівлі людьми. Якщо ви потрапили у ситуацію, коли вас позбавляли вільного пересування та спілкування з родиною, відібравши ваші документи, вам пообіцяли добре оплачувану роботу, вас примушували відробляти неіснуючі борги, вас втягували у злочинну діяльність шляхом примусу, шантажу або насильства, є підстави вважати, що ви стали жертвою торгівлі людьми. Законодавством України таким способом гарантується комплексна допомога, виходячи з особистих потреб постраждалої особи, в тому числі і одноразова матеріальна виплата. Більш детальну інформацію про ризики потрапляння громадян у ситуацію торгівлі людьми, порядок встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, види допомоги особам, які постраждали, перелік установ, закладів, служб та організацій, які надають допомогу особам, які постраждали від торгівлі людьми, контакти відповідальних посадових осіб за проведенням процедури встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, та громадських організацій, які працюють у цій сфері, можна отримати, звернувшись до Управління праці та соціального захисту населення Львівської РДА за адресою місто Броди, вулиця Щурата, 1, кабінет номер 37 та за телефоном 4 31 72. Громадська організація «Центр жіночі перспективи» за телефоном 032 295 50 60. Консультацію з питань протидії торгівлі людьми можна отримати також, звернувшись на національну безкоштовну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів за телефоном 0800 505 501 із стаціонарних телефонів та 527 для абонентів «Київстар», МТС та Лайф. Допомога безоплатна і конфіденційна.
Жителька села Накваша Ольга Зіновіївна Худзік потребує нашої з вами допомоги. Жінці слід провести оперативне втручання по заміні суглоба. Вартість такої операції – 70 тисяч гривень. На жаль, рідні пані Ольги не в змозі зібрати таку суму і просять допомоги. До вашої уваги номер карткового рахунку в Ощадбанку 26 25 20 00 13 88 83. Повторюю ще раз: 26 25 20 00 13 88. Спільними зусиллями допоможемо Ользі Зіновіївні.
Учень Бродівської гімназії імені Івана Труша Світозар Мазур потребує нашої допомоги. Хлопчику 12 років, проте його вже спіткала біда. У нього важке захворювання – мієлодиспластичний синдром. Зараз хлопець перебуває у лікарні Львова. Лікування вимагає пересадку кісткового мозку, а це вартує 150 тисяч євро. Рахунок у Приватбанку 51 68 74 26 07 26 17 44, 51 68 74 26 07 26 17 44. Додаткову інформацію ви можете отримати за номером телефону 050 68 90 198. Аркадій, тато хлопчика. Повторюю, 050 68 90 198. Давайте разом спільними зусиллями допоможемо Світозару якомога швидше повернутися за шкільну парту, а його батькам бачити, як зростає здоровим їх синочок. Не будьмо байдужими до людського горя.
Терміновий збір коштів Свириді Катерині Вікторівні. Діагноз – симптом Гієна Баре, наслідки гострої демієлінізуючої полірадикулоневропатії, тетрапарез, виражений у верхніх і різко виражений у нижніх кінцівках. Каті 23 роки. На даний момент у неї повний параліч ніг і частковий рук. Вона є інвалідом першої групи вже більше року. Після останнього плазмаферезу хвороба стала різко прогресувати. Ліва рука зовсім відмовила і почались проблеми з диханням. Лікарі дійшли висновку, що реабілітація на даний час неможлива без попереднього лікування імуноглобуліном, а саме Біовен Моно. Вартість одного курсу 133 тисячі гривень. Потрібно таких два курси. Загальна сума 266 тисяч гривень. Якщо зараз розпочати реабілітацію без попереднього лікування, своїми діями ми можемо довести до летального наслідку. Практично кожного дня стан погіршується. У ній горить жага до активного життя, хоче побачити світ, хоче знову малювати, але насамперед ходити і володіти своїми руками.
Прогнози лікарів: при належному лікуванні та реабілітації є можливість підняти Катю на ноги. Не проходьте мимо, без вас не впоратись. Тому благаю і закликаю кожну небайдужу людину, яка має бажання та змогу допомогти. Наша маленька сім'я щиро надіється на вашу допомогу та підтримку. Отож, реквізити Приватбанку: 41 49 49 78 69 31 59 88. Довірена особа Ольга Коник. Повторюю ще раз: 41 49 49 78 69 31 59 88. На сьогодні це вся інформація. Дякую, що були з нами, і до зустрічі у п'ятницю.